Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську та інших містах, можливо, і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи можливо обирати автомобілі краще по оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто там не хоче сам шукати, не має можливості, розуміння, як це робити, можете звертатись, проконсультую повністю по всіх питаннях. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Октавія А7 в універсалі. 17 рік, 220 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, ціна 14 350. Тут контакти до власника. Так, заглянемо по салону. Добрий день. Автомобіль з клімат-контролем, з підігрівами, автоматична коробка, чистий охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте вже інформацію більше по автомобілі від власника. Так, Toyota. Toyota Auris, 12 рік. Вартість автомобіля 10 400, двигун 1,6 бензин, автоматична коробка. 158 тисяч пробігу. Бачимо контакти до власника. Так, по автомобілі. Тканинний салон, є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Четвертий гольфік. 98 рік, 370 пробігу, 1,4 бензин, є клімат-контроль, 4 склопідйомники. Вартість автомобіля 3700 долара.
Land Rover Discovery. Свіженька машинка на ринку. Це 16 рік, 91 тисяча пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка. Ціна 19 499. Бачимо контакти. Так, до речі, є VIN-код для перевірок, кого цікавить. Автомобіль на безключовому. Є пам'ять сидінь. Класна комплектація. Світлий шкіряний салон, панорама. Discovery Sport. Opel Antara. 11 рік, 205 тисяч пробігу, двигун 2.2 дизель, механічна коробка, ціна 8700. Тут бачимо контакти до власника. Так, покажу по салону. Салон комбінована шкіра. На оригінальних дисках з форкопом та парктроніком. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Nissan Qashqai. Машинка 2008 рік, 181 тисяча пробігу, ціна 8900, двигун 2.0 дизель, механічна коробка з повним приводом. Тут контакти до власника. Вартість 8900. Привітаємось, добрий день. Так легенько покажу по салону людям. Є повний привід, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Дякую. Шкода Суперб. Рідко зустрічаємо. Це 2008 рік, 294 пробігу, вартість автомобіля 6100 доларів, двигун 1.9 дизель, механічна коробка передач. Зараз запитаємо контакти. Добрий день. А підкажете номер телефону до вас? Ну, хто захоче подзвонити, запитатися по машинці.
067 73 34 348.
067 73 34 348. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть повну інформацію по цьому автомобілю.
Ford Focus в седані. Це 14 рік, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 118 кілометрів, 118 тисяч кілометрів пробігу, 7550 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти до власника. Зараз ще покажу по салону. На літній резині. Є 4 склопідйомники, мультикермо, кондиціонер, приборка в кілометрах. Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Mercedes А-клас, це 4 рік, з 2-літровим бензиновим двигуном. Вартість автомобіля 4800 доларів, 185 пробігу. Тут контакти до власника.
Салон подивіться, може.
Так, обов'язково заглянемо по салону. Салон шкіряний, механічна коробка передач, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Свіжо пригнана Audi Q5. Так, значить, по опису. Це 13 рік, 145 тисяч кілометрів пробігу, вартість автомобіля 15 400 доларів. Контакти до власника, покажу одразу VIN-код. Значить, зі слів власника, автомобіль повністю обслужений, замінені ланцюги ГРМ, ролики, тобто вкладень не потребує. Подивимось по комплектації. Є пам'ять сидінь, до речі. Шкіряний салон, регулювання, панорамний дах. Так, до речі, є камера заднього огляду та електробагажник. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації отримаєте від власника. Nissan Juke. Так, по автомобілю. 11 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка передач, повний привід, обслужений автомобіль повністю. Контакти до власника. VIN-код. Значить, автомобіль на безключовому доступі, шкіряний салон.
Клімат-контроль, люк в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Рестайловий Volkswagen Tiguan. 20 рік, 148 пробігу. Вартість автомобіля 22 тисячі доларів з 2-літровим бензиновим двигуном, автоматична коробка, повний привід. Бачимо контакти. Так, шкіряний салон. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, панорами немає. Так, йдемо далі. Так, ще один Тігуанчик. 17 рік, 53 тисячі пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка. Вартість автомобіля 15 999, контакти бачимо. Є він-код. Так, шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер, підігріви сидінь. Renault Zoe, електромобіль. Це 17 рік випуску, 150 тисяч пробігу, 41 кВт батарейка, значить 10 тисяч доларів вартість автомобіля, запас ходу до 300. Тут бачимо контакти до власника.
А ви ходите по рядах чи?
Зараз зачекайте, я закінчу. Так, покажу по салону. Добрий день.
Ще є зимова резина на титанових дисках.
Є ще комплект зимовий, так? Є ще комплект зимової резини на дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А5 в універсалі. Це 10 рік, 202 тисячі пробігу. 1,8 бензин, механічна коробка передач, 6500 вартість автомобіля. Бачимо контакти. Renault Megane третього покоління.
Так, по автомобілю це 11 рік, 202 тисячі пробігу, 6950 вартість автомобіля, двигун 1,5 дизель, коробка механічна. Бачимо контакти. Темно-сірий колір. Так, є круїз-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-9. Так, по опису це 17 рік, 157 тисяч пробігу. Вартість автомобіля 22 500 доларів, двигун 2,5 бензин, автоматична коробка. Контакти бачимо. Безключовий доступ. Шкіряний салон. Люк. Audi Q7. 16 рік, 159 пробігу. 3.0 бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, вартість автомобіля 31 тисяча доларів. Контакти бачимо. Пам'ять сидінь, шкіряний салон, темна стеля, панорама. Семимісна версія, звичайно. Так, Volkswagen Golf L-Track в універсалі. 17 рік, 43 тисячі пробігу. 1,8 бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна 16 499. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі від власника. По опису це 9 рік випуску, 207 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка, 5650.
Коробка ручна.
А механічна, бачу, механічна, погано записано. Значить, 5650 вартість автомобіля, торг присутній. Контакти бачимо. Покажу по салону.
Тканинний салон, механічна коробка передач, мультикермо, є кондиціонер, місткий автомобіль з гарним багажником. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, Шкода Фабія. 18 рік, 104 тисячі пробігу, літровий бензиновий двигун, механічна коробка. Це офіційний автомобіль. Ціна 8700, власник Олег. Так, зачинено. Відкрили нам, так. Покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Opel Vivaro в довгій базі. Це 12 рік, 189 пробігу, 2.0 дизель, 6 місць, вартість автомобіля 9750. Власник автомобіля Назар. Покажу по салону. Так, гарний шкіряний салон. Є кондиціонер. Так, сидіння в салоні зараз покажу. Розпашоночка. Так, по салону. Гарний стан салону. Шкіра новенька. Карти також обтягнуті. Власник постарався, видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілю. Opel Vivaro. 2008 рік, 190 тисяч пробігу, 2,5 дизель, автоматична, механічна. Розглянемо, не пишуть. Так, контакти бачимо. Подивимось по салону. Механічна коробка передач, є кондиціонер, телевізори, розпашонка та форкоп. Більше інформації уточнюйте. BMW X1. 16 рік, 91 тисяча пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, вартість автомобіля 18 900. Контакти бачимо. Він-код покажу одразу. Так, світлий шкіряний салон. Зараз з іншого боку зайду.
Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Audi Q5. Так, по опису. Це 14 рік, 101 тисяча пробігу. 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 16 500. Бачимо контакти. Він-код по автомобілю. Так, шкіряний салон з пам'яттю бачу. Світла шкіра. Панорамний дах. Citroen Berlingo. 2009 рік, 224 пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка, обслужений автомобіль, ціна 6500. Бачимо контакти. Peugeot 5008. 18 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка. До речі, тут коробка Aisin японський, простий гідротрансформатор. Вартість автомобіля 20 900 доларів. Тут контакти. Так, покажу по салону. Тканинний салон. Так, без панорами. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, отримаєте повну інформацію. Volkswagen Touareg, вибачаюсь. Так, Touareg у нас по опису 12 рік, 280 тисяч пробігу, 3.0 дизель, автоматична коробка, 18 200 вартість автомобіля. Бачимо контакти. Покажу VIN-код. Якщо відчинено, покажу. Так, шкіряний салон. Світленький. На оригінальних дисках. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J. 11 рік, 209 пробігу, 1,3 дизель на механіці, ціна 5999. Бачимо контакти.
Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Opel Astra H в універсалі. 9 рік, 254 пробігу. Вартість автомобіля 5799, двигун 1,6 бензин на механіці. Бачимо контакти. B6 Passat в універсалі. Так, автомобіль 2007 року, 1,6 бензин на механіці, 285 пробігу. Ціна 5999, контакти видно. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу B8 Passat. Так, автомобіль 16-го року випуску, 198 оригінального пробігу. 2.0 дизель, автоматична коробка, повністю обслужений автомобіль, не фарбований. Ціна 16 899. Контакти видно. Він-код також покажу. Так, салон тканинний. Peugeot 3008. По опису це у нас 12 рік, 223 пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка, ціна 8850. Бачимо контакти. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Кажуть, в максимальній комплектації з акустикою Bose. Це 12 рік, 240 тисяч пробігу. 1,5 дизель, механічна коробка, ціна 11 350. Бачимо контакти до власника.
Так, покажу по салону. Чистий охайний салон, є підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах, акустика справді Bose. На гарних дисках оригінальних. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q7. Гарна машинка. Це у нас 13 рік. 240 тисяч пробігу, 3.0 бензин, автоматична коробка, комплектація Prestige S-Line, 19 тисяч доларів вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. З 5 місць 7, 7-місна версія. Покажу він-код для перевірок. В максимальній комплектації. Звичайно, з пам'яттю сидінь. Темна стеля, панорама. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Trafic. 2007 рік, 2.0 дизель, механічна коробка, 244 пробігу, вартість автомобіля 8200 доларів. Бачимо контакти. Добре. Покажу по салону. Дякую. Є всі сидіння на місці. Обшиті також карти, паски безпеки, розпашоночка. Більше інформації уточнюйте.